Привіт, мої маленькі друзі! Якби ви знали, з яким нетерпінням я чекаю кожну нашу зустріч. Але де ж наш Пікселько? Що трапилося? Чому його досі немає? Ой, що відбувається? Пікселько, а де ти так забарився? Ми вже з дітками почали хвилюватися. Де ти? А що це ти тримаєш? Ой, діти, я знаю, та це ж Пікселько встановив новий додаток. Гра називається Пікселько GO. Він вчора мені про це говорив, але я трошечки забула. Що ми маємо робити, Пікселько? А, ми маємо сканувати. Ми будемо відскановувати предмети, дізнаватися, скільки їх. Ви пам'ятаєте, ми ж сьогодні маємо йти в гості до сусідки цифри п'ять, але нам її потрібно відшукати. Ну що ж, вперед! Пікселько, ти тримаєш сканер, ми натискаємо старт і починаємо. Перед нами з'явилися метелики, які гарні метелики з'явилися перед нами. Ми з вами опинилися на такій чарівній галявинці, чуємо спів птахів, літо. Так, але, Пікселько, нам потрібно відшукати одинакові метелики. Давайте, дітки, знайдемо, скільки в нас є однакових метеликів. Один, два, ой, за хмаринкою, три. І ще один за кущиком. Чотири. Пікселько, скануй, будь ласка. Чотири. Чотири метелики. На екрані з'явилася у Пікселька цифра чотири. Далі ми потрапляємо у піксельковий ліс. Веселий піксельковий ліс. Чому веселий? Тому що подивіться, які гарні дерева в нас з'являються, всі посміхаються. Ой, а давайте подивимося, скільки дерев з'явилося. Пікселько, будь ласка, відскануй, а дітки швиденько скажуть, скільки дерев. Так, п'ять. П'ять дерев відсканували. Ох, які ви справні цифрошукачі. Молодці, допомагаєте Піксельку. Ой, а хто це у нас? Так, та це ж качки. Дикі качки. Пікселько, відскануй, будь ласка, а ви, дітки, скажете, скільки ви бачите каченят? Так, дві, молодці. Ой, а хто це в нас заховався за кущиками? Тільки вушка стирчать. Пікселько, ану спробуй відсканувати.
Так, щось наш сканер не показує цифри, тільки знак питання. А чому би це так? Пікселько не може побачити, хто заховався, дітки. А ви знаєте, хто заховався за кущиками? Взимку він біленький, влітку він сіренький. Це хто? Так, це зайчик. Подивіться, які зайчики в нас з'явились. А тепер, Пікселько, спробуй відсканувати. Скільки ти бачиш зайчиків? Так, їх три, їх три. Так, але чому ми не могли відсканувати, коли зайчики заховалися? Я знаю чому, дітки. Тому що там стирчали тільки одні вушка. Давайте порахуємо вушка у наших зайчиків. Парами рахуємо. Два, два і два. У нас є три пари по два. А разом це буде? Скільки це разом буде? Давайте ще по одненькому порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вушок у зайчиків. А коли рахуємо парами, буде два, чотири, шість. Але чому наш сканер не показує? А, я знаю чому. Тому що ми не вміємо писати цифру шість. Ми з нею не знайомі, а вона є сусідкою п'ятірочки. Зараз ми... Ой, чарівна скринька. Угу. Що ж там могло заховатися? Давайте подумаємо, що ж там могло б заховатися. Але щоб відкрити чарівну скриньку, нам потрібно порахувати від одного до шести. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І з'явилася у нас шісточка. Подивіться, яка гарна шісточка в нас з'явилася. Дуже гарна. Подивіться, скільки пальчиків показує шісточка. П'ять і один. Це буде шість. Покажіть на своїх долоньках. П'ять пальчиків на одній руці і один пальчик на другій. І разом буде шість. Молодці. Отак ми і утворили число шість. До п'яти додали ще одиничку і буде п'ять. А щоб записати, буде шість. Я заговорилася така, так зраділа, що ми нову цифру побачили, і я забалакалася. Цифра шість пишеться. Подивіться, як, на що вона вам схожа? На що вона вам схожа? На такий гачечок, напевно, правда? Щоб написати цифрочку шість у клітиночці, нам треба поставити крапочку трошечки нижче куточка, І давайте носиками напишемо. І написати ось так. Раз і два і. Ніби такий клубочок і ниточка терчить, правда? Або коли є такі булочки, булочки є, і коли частинку відкрутити <laughs> булочки, так, коли ви хочете їсти, вона теж схожа на шісточку. Так, потренуйтеся писати шість у своїх зошитах. Цифра шість немов замок. Внизу круг, вгорі гачок. Так, а тепер спробуйте встати і зобразити цифрочку шість. Наприклад, отак ви станете і сюди ручками і зробите ніби цифрочку шість. Спробуйте. Виходить? Молодці, молодці, дітки. Чим цікава шісточка? Кожна комашка має по шість лапок. Кожна комашка має шість лапок. Не плутайте, не, сюди павучка ми не доєднуємо, тому що павучок – це не комаха, це окремий вид. Всі комашки мають шість лапочок, шість лапочок, так? Відсканував Пікселько, все правильно, все правильно. Ой, Пікселько, яка гарна бджілка до тебе прилетіла. Та, а що це такий за шестигранничок? Діточки, та це ж стільники. Стільники – це такі маленькі комірчинки, куди бджілочки зносять солодкий нектар і там роблять мед. Вони схожі на ось такі шестиграннички. Подивіться у збільшеному вигляді. Це схоже на фігуру, яка має шість сторін, шість вершин і шість кутів. І називається вона шестикутник. Ми вже знаємо трикутник, чотирикутник, квадрат, п'ятикутник. А сьогодні ми дізналися ще ось таку фігуру – шестикутник. Молодці, дітки! А ще чим цікава шісточка, що справжня сніжиночка має шість промінчиків таких. Шість промінчиків. Відсканував? Все правильно? Все правильно. Бачите, нас Пікселько все перевіряє. Молодець, Пікселько, у тебе дуже гарний сканер, і ти все правильно робиш. Дякуємо тобі. А наш Пікселько, подивіться, що це він показує. Всі завдання ми сьогодні виконали. Піксельку, справді? Ми сьогодні відшукали цифру шість, ми відсканували багато предметів і дізналися їхню кількість. Ми впоралися сьогодні із завданням. Значить, ми на що заробили? Так!
Вітаю вас, дітки! Ми сьогодні отримуємо справжню медаль цифрошукачів. А хто знає, до якої цифри ми підемо в гості наступного разу? Знаєте? Не пропустіть! І тоді обов'язково ви дізнаєтеся дуже багато цікавого. А сьогодні ми кажемо вам з Піксельком до побачення. Так, Пікселько? Кажемо діткам до побачення. І Пікселько знову заховався в свою чарівну кульку. До побачення, діточки, до нових зустрічей!